Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Шольц ненароком видав Зеленського, розповівши про те, що електроенергію експортують в Європу в той час, поки Україна сидить без світла. Але це для нашої влади, мабуть, уже норма брехати по чорному. Telegram-канал Топор Помсти пише наступне. Спочатку вони підняли тарифи на світло. Відразу на наступний день почали його виключати по півдня. Коли люди дістали генератори, вони відразу проголосували за підняття акцизів на паливо. І скажіть, що це не як політика проти своїх громадян, на яких ще тримається ця держава. А блогер Максим Голосний підкреслює наступне: навіщо за команда навмисно погіршує без того нелегке життя звичайних українців? Таке враження, що кошерна монобільшість разом з олігархами сприймають постійно зростати. Таке враження, що кошерна монобільшість разом з олігархами сприймають постійно зростаючі тарифи на енергоносії для населення як обов'язкову орендну плату для українців за право жити на своїй споконвічній землі. Українцям офіційно повідомили, що завдяки законодавчим ініціативам «Слуг народу» з 1 липня значно зростуть ціни на пальне, але на хвилиночку до цього покращення ще майже місяць, а середня ціна якісного бензину марки А95 вже зараз в середньому сягає 56-59 гривень. Ціна на пальне та підвищення тарифів на енергоносії, як завжди, спровокують зростання цін абсолютно на всі групи товарів для звичайних українців, які по суті є кінцевим споживачами цих покращень. ПС, у мене лише одне питання: навіщо? Яка кінцева мета цих соціально-економічних експериментів? Хіба 9 мільйонів українців, які офіційно опинились за межею бідності, це недостатня цифра, щоб зрозуміти катастрофічні реалії українського сьогодення, з'ясувати кінцевий рівень терплячої толерантності чи спровокувати внутрішнє заворушення, які остаточно розвалять Україну зсередини на радість Путіна? Офісна мишеня підкреслює, що після провалу Зеленський вже готує собі тепле містечко, точно не в Україні, Україна потрібна уряд єдності. Мирослав Логійко підкреслює, якесь замкнене коло, щоб перемогти та змусити Путіна підписати угоду з позиції сили України та на умовах України, а не Путіна, треба змінити Зеленського Єрмака на виборах. Щоб провести вибори, треба перемир'я та підписати угоду з Путіним, Зеленському, Єрмаку. Щоб Зеленський Єрмак підписав угоду з Путіним, ці два утирка створюють позицію сили Путіна і збираються підписувати угоду на умовах Путіна, а не України. Тобто ці два утирка нас усіма своїми силами штовхають до підписання угоди на умовах Путіна або збираються воювати вічно без кінця, щоб тільки не втратити владу. Хочу знищення їх рейтингу до того, як вони знищать нас. Треба працювати з мізками зомбованих навколо. Бригинець попереджав поважні джерела в США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне, там ніби має точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися ніби з банкою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей, можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування. Який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України в США добились виділення 61 мільярда допомоги, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою, і про телемарафон це не випадково. А тепер ми отримуватимемо все те, що з зрозумілої причини не виносилося на люди до минулої суботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.